Отак. Заходите на трансляцію, ось вона трансляція, там написано, бачите? Ось, нажміть на мою мордочку, можете на сообщення нажати. Бачите, оце я. По-перше, тут номер телефона мій е, для зв'язку. По-друге, в мене тут посилання. Можете мені нажати на мордочку і ще раз. Вилізе отаке. Іди сюди. Вилізе отаке з номером телефона. Ось ви- ось є е, номер телефону і є тиць. На тиць треба нажати. Тиць. Нажимаємо тиць. Ось. о. Електроніка, міні-сайт АІ. Не на Інстаграм, а на електроніку. Ждем. І відкривається, як ми бачимо, наш міні-сайт. І на міні-сайтові вказано е, сайт, е, телефон водафоновський, е, Viber номер телефону, е, телеграм-канал з розіграшем призів, е, телеграм особистий мій, Інстаграм особистий мій, Ютуб мій особистий, телеграм-канал з акціями і новинками, туди товари публікуються, і Viber-група з теж з акціями і новинками, кому удобніше в Viber, там теж товари постяться. Також є особиста консультація, це коли хочете по лічному ділу позвонити мені на лічний телефон, і є банка донат для донатів. Оце все я за цим посиланням, пожалуйста.